Заробляти фармпрацівником і іншим. Любомир залишився з нами. І колись десь в певних таких бесідах ми часто збираємося з Олександром Івановичем, він мені каже: «Подивіться до Любомира Гаврилюка». Я кажу: «Ну, а що це має бути? Нічого особливого про нього не знаю, знаю, що працює фармпрацівником». Придивіться. Придивився. Я дякую Олександру Івановичу, бачите, вручаю грамоту Любомиру Гаврилюку, але дякую в першу чергу Олександру Івановичу за те, що привідкрив мені очі на цього чоловіка, на унікального чоловіка, який десь перевернув моє уявлення про те, наскільки можуть бути глибокі люди в технічних науках. Для мене відкриття — це Богдан Геник, який тихенько сидить зараз за моніторами, стоматолог, але він є суперспеціаліст в діджиталізації. І, напевно, на такому ж рівні Любомир Гаврилюк. Це два унікальні лікарі, чи фармацевти і лікар, які знайшли себе не тільки в своїй галузі, а мають soft skills, які перетворилися вже в hard skills, які не тільки вміє сам робити, але тішиться від того, наскільки він може навчити інших. Я рідко зустрічаю людей, які дуже тішаться від того, що вони навчили. Це як той камінь, знаєте, по воду кинув, то пішли бульбашки. То якраз Любомир не в плані камінь, а в плані того англійського слова stone, такий stone, це такий, ну, стоїк, який навколо себе створює середовище. То середовище, яке навколо себе створює, вже унікальне. Мені Олександр Іванович доповідав, що більше 100 людей пройшло навчання по штучному інтелекту. І саме цікаве, що ніхто не мав негативних відгуків. Саме цікаве, що навіть і трошки доросліші люди нашого університету також були задоволені штучним інтелектом. Ми можемо боротися, ми можемо казати, що я цього не розумію, я хай йде собі мимо мене і так далі. Ну, він пройде далі, а ми залишимося на тому самому місці. На користь університету, на користь розвитку ми маємо використовувати всі засоби, які є. Дякую вам за те, що ви з нами. Я переконаний, що це тільки перші початки. Рухаємося далі. Я хотів, щоб ви зараз поїхали на навчання, але чув, що у вас, да, якісь є ще паралельні ці, але тим не менше ми починаємо працювати в тому напрямку і будемо сильні. Це вам. Це вам. Університет має знати своїх героїв.